Одного упівця, в нього був той комплект. Другий комплект був покійного доктора Підлузького. Він подарував Чикагському народному музеєві. А, а поодинокі, я кажу, от один в мене, один був з Зеленки, більше нікого я не знаю, хто би мав таке.
Дуже.
Я взагалі не знаю, як, як той вижив упівець, що переносив то в Україну. Його прізвище було Кук.
Це Куку принадлежало?
Ні, він привіз екземпляри, щоб показати, бо е, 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 упівці нагороджували один другого, але медалей не було.
А. А.
Вони мали, скажімо, е, якусь квитанцію, що е, ти нагороджений там хрестом такої степені.
Угу.
А медалі за кордоном робилися. Він за кордоном, навіть не в Україні.
Угу.
Нічого в Україні не робилося.
У мене є, ну, деякі листівки робилися.
Ну, робилося хіба щось саморобне.
Ну, красивий дуже. Вау.
Я казав, що дуже маленький. Ну,
Перший випуск, так.
а <laughs> другого ніколи не було. <laughs>
М, Ну, в дві тисячі двадцятому.
Ні, ну то, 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 то були новоділи.
Ну, да, да.
То не був другий випуск офіційний. Бо ті всі, так, то другий випуск, але він офіційний. Він був зроблений з дозволу капітули ветеранів.
Угу.
Вони рахуються чинні і офіційні.
Оце. Оце.